Доброго дня. Я б хотіла оприлюднити результати нашого опитування, яке проводилося в квітні дві тисячі дванадцятого року організаціями, які вже були названі. Опитування було проведено Центром Разумкова і Фондом «Демократичні ініціативи». Було опитано дві тисячі дев'ять респондентів віком від вісімнадцяти років в усіх областях України, що репрезентує населення України за основними соціально-демографічними показниками. Згідно з результатами нашого опитування, населення України вкрай негативно ставиться до правоохоронної системи в Україні в цілому. Так, за міліцією повністю або переважно негативно ставиться шістдесят чотири відсотки населення України. В регіональному розрізі це виглядає так, що західний і центральний регіон набирають найбільшу кількість негативних відгуків шістдесят дев'ять відсотків. Щодо прокуратури, повністю або переважно негативними були відповіді шістдесят три відсотки населення України. В регіональному розрізі найбільше серед цих був південний регіон – сімдесят чотири відсотки. Щодо судів, то повністю або переважно негативними вважають шістдесят дев'ять відсотків населення України. З серед регіонів це знову південний регіон України. Також негативна оцінка діяльності правоохоронних органів прихильниками різних політичних сил є дуже великою, як ви бачите, з відсотків. І оцінка виборців опозиції є більш негативними, чим всі інші. З... Також ставилися запитання щодо справи Оксани Макар, вбивства і зґвалтування, і дев'яносто один відсоток населення знає про цю справу, і ще принаймні сім відсотків щось про це чули. Також сорок вісім відсотків очікують на справедливе розслідування та прийняття рішення в даному випадку, і тридцять три відсотки впевнені, що справедливого розслідування не буде. Значна частина населення вважає, що самосуд – це єдиний спосіб покарати злочинців в Україні. На наше запитання дали відповідь, що вони думають, що самосуд є неприпустимий в будь-якому разі тридцять вісім відсотків населення. На такий варіант відповіді, як, як правило, самосуд неприпустимий, але в деяких випадках він може бути виправданий, вибрало тридцять п'ять відсотків населення. І той варіант, що в нашій ситуації самосуд є єдиним способом покарати злочинців, вибрало більше вісімнадцяти відсотків населення. Також є, існує тенденція, що більш позитивне ставлення до самосуду властиво тим, хто не вірить у справедливе розслідування справи Оксани Макар. Також Існує пряма тенденція з тим ставленням до самосуду і рівнем освіти і матеріального стану. Чим нижчий рівень освіти, тим більший відсоток людей, які підтримують самосуд і вважають це прийнятним. Щодо матеріального статку сім'ї, також чим вищий матеріальний статок сім'ї, тим менший відсоток тих, хто підтримує самосуд як спосіб використання і досягнення справедливості. Підтримку самосуду як способу правосуддя прихильниками різних політичних сил ми досліджували. І з політичних сил найбільше прихильниками самосуду виявилися виборці «Батьківщини» – двадцять сім відсотків. Але також є великий відсоток тих, хто не піде на вибори і не підтримує жодного кандидата, таких понад двадцять вісім відсотків. Також існує пряма залежність того, як ставлення до самосуду і відношення до того, як функціонує демократія в Україні. І згідно з отриманими результатами, чим більше людей задоволених демократією, тим менше їхні, їхні ставлення, тим позитивніше їхнє ставлення до демократичних вирішень питань. А чим більше незадоволених демократією, тим більше вони вважають, що самосуд – єдиний спосіб досягнення тих цілей, які є. Дякую за увагу.
Дякую. Ну що ж, Юлія досить детально висвітлила основні результати нашого опитування. Я хотів би трішки додати. Я хочу сказати, що, звичайно, сама ідея цього, цих питань, які ми поставили в анкету, вона певною мірою була стимульована тим жахливим випадком, який стався в Миколаєві. Але я повинен сказати, що взагалі ця проблема самосуду, вона досить цікава для соціологів як показник оцінки легітимності суспільно-політичної системи загалом. Оскільки очевидно, що сама ідея самосуду виникає тоді, коли люди не вірять у судову систему і вважають, що вона захищає не інтереси громадян, а інтереси влади частіше.